Тільки на Позняках є такі різні вироби з цементу. Бачите, дитячі площадки, мішка, кіт, самолёт, ось от кукурузник. Я коли тільки з Подола, ось кораблик, мене приводили сюди, поки що тільки на свидання, то мені показували, як це якийсь новий мир, не так, як на Подолі. Кожен район по-різному відрізняється. Тут ось дивіться фонтан, але це, напевно, від цього закладу, в який я зараз іду. І це тут форзиція цвіте красиво. Бачите, альтаночки. Ой, як гарно тут слива цвіте. Дивіться, це торговий «Велес». А куди ж тут вход? Вхід оздоровчий центр зі сторони фонтану. Ага. Зі сторони фонтану. Де ж фонтан? Зараз знайдемо вхід. І тут у мене буде процедура кедрова бочка. Так, де ж? Ага. Ой, це то, що мені треба. Дивіться, водолікування. Клас, це тут душ Шарко должен бути. «Велес», оздоровчий центр. Клас, це те, що я шукала. Дивіться, всі тут ось фіто, кедрові. Клас.